Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Сьогодні вона буде трішки незвичайною. Чому? Зараз дізнаємося. Наші добрі друзі зі спільноти «Народжені Майданом» вирішили поставити жителям нашого міста декілька запитань, які їх зацікавили з приводу української історії та культури. Чи знає населення міста П'ятихатки нашу з вами культуру, українську? І підготували запитання. Скільки питань сьогодні буде в програмі?
Ну, плануємо задавати більше п'ятьох питань. Ну, а там, як люди будуть відповідати, подивимось.
Ну що, бажаємо вам успіху!
Дякую.
А скажіть, будь ласка, а можете ви назвати по черзі всіх президентів Незалежної України, починаючи з першого і закінчуючи тим, що зараз?
В смысле, в чому це?
Ну, ми зараз просто перевіряємо, чи знає народ свою історію своєї країни.
Ну, Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович. А що?
А зараз?
Зараз Порошенко.
Все вірно. Ну просто знаєте, не.
Не знаю. Ми ще по фамілії розказати їх родственників, знаю всіх.
Ні. Та ні, просто зараз ну не весь народ це знає там. Це просто дуже.
Ну, навіть не знаю, що перві два президенти були євреями.
І скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, які, ну, національні символи України взагалі є? Ну, гімн.
Ну, правильно, гімн.
Ну, а ще?
Ну, прапор.
Ну, ось я дивлюсь, гляньте, о, да, герб.
Герб.
Вишиванки.
А, ну, то це правильно. Таке питання. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, хто написав саме цей гімн? Слова і музику?
Ні.
Хто, Шевченко?
Ні.
Не знаю.
Ну, гаразд, а таке питання.
Не знаю.
Яких от видатних письменників України або поетів ви знаєте, які прославляли українську літературу?
Ну, Тарас Шевченко, наверное.
А якими творами своїми він відомий?
Ще не вмерла Україна. Які там, <laughs> я не знаю.
Та у него много творів.
Не знаю.
Ну, а які ще? Що, один Шевченко?
Та ну не.
Не знаю.
Ну, а гетьманів які знаєте, можливо, України?
Конечно. Кто? Богдан Хмельницкий, Сагайдачный.
Так. Так.
Их много. Кто там еще?
І ще таке питаннячко. Можете ви назвати авторів державного гімну України?
Ну, автори ні, мабуть.
Ні?
Не назву, да.
Добре. Ага, і ще таке питання. Ну, я думаю, це, мабуть, саме таке найлегше. А, в якому році, але, ну, точніше, дату назвати, коли Україна стала незалежною?
Ну, в 91-му році.
Так, а дату?
Ну, 24 числа августа. Ну, серпня.
Серпня, так.
Серпня.
Правильно.
Яких українських гетьманів видатних ви знаєте?
Ну, самим видатним гетьманом являється Сагайдачний, і саме він створив козацьке військо. Богдан Хмельницький, який відвоював незалежність нашої батьківщини в такі сурові часи.
І багато гетьманів інших, таких як Іван Мазепа, який був меценатом України, дуже багато побудував за власні кошти. Ну і останній гетьман, як відомо, був Кирило Скоропадський, який теж нашого походження українського, але він був останнім гетьманом. А останнім козацьким атаманом, який загинув на Соловках у 115-річному віці, був відомий, і забула прізвище.
Нічого, ми і так бачимо, що ви дуже багато знаєте.
Скажіть, будь ласка, а можете ви назвати по черзі всіх президентів Незалежної України, починаючи з першого? Не можете назвати? Скажіть, будь ласка, а можете ви по черзі назвати всіх президентів Незалежної України, починаючи з першого?
Не,
Не можете? Ніхто не може? Ви можете?
То Кравчук, Кучма.
Ну, перший Грушевський, так?
Кучма, Кравчук.
А, ні, незалежної України.
А, незалежної? Кравчук, Кучма, Ющенко і Янукович і Порошенко.
Ну, якщо ви знаєте таких відомих гетьманів, дуже добре знаєте. Скажіть, будь ласка, а яких ви знаєте відомих українських письменників? Впевнена, що ви назвете їх немало.
Ну, звичайно, ціла плеяда українських письменників, які розповідали про долю українського народу, писали про важкі випробування, які випали на долю нашого народу. А дійсно наш народ багатостраждальний, він все своє життя відвоював свою незалежність. Так судилося йому, як і зараз приходиться йому відвоювати свою незалежність, тому що 23 роки, які минули, вони практично були для нас не роками незалежності. Ми були залежні від сусідньої країни, яка знову посягає на нашу територію. Тому багато дуже таких письменників, як Загребельний, Собко, ну і багато інших. Давайте Стуса, поета Стуса пригадаємо, Василя Стуса, який писав Сосюру, який писав «Любіть Україну, як сонце любіть», наш видатний поет, Павло Тичина і багато інших.
Ну, такі ви можете.
Це ціла плеяда українських поетів і письменників, багато із яких навіть перебували у застінках ГУЛАГу в свій час за свою отаку позицію відносно незалежності України.
Можете ви назвати авторів державного гімну України?
Коцюбинський і...
Ні.
О, ні-ні.
Щербинський хіба?
Ні-ні.
Щербицький.
Щербинський і...
І?
Не Коцюбинський.
Ну, трохи
А, початок.
Вербицький.
А, Вербицький.
Вербицький.
А, попутав просто.
Все. Ну і таке саме найлегше запитання. В якому році, але конкретніше дату назвати, коли Україна стала незалежною?
91-му, 24 серпня.
Молодці. Дякую вам.
І скажіть, будь ласка, в зв'язку з цим у нас такі питання. Яких ви можете назвати нам зараз видатних українських гетьманів?
Гетьманів, ну, Богдана, мабуть, Хмельницького. Кого ще помню, Бульбу Тараса, навірно, <laughs> це ж він гетьман. Так, більш, навірно, зараз не спомню.
Гаразд, а яких видатних українських письменників ви знаєте? Ну, можна і не видатних, взагалі, яких ви знаєте українських письменників?
Тараса Григоровича Шевченка знаю, Лесю Українку знаю, кого там, Костромицького знаю, чи Костромського, чи Костромицького. І, ну, то есть дуже багато знаю.
Ну, а скажіть, будь ласка, якими творами вони взагалі відомі? Можна назвати хоч один твір?
Ну, Тарас Шевченко відомий твором, я не знаю, як твором, ну, навірно, більше віршами школьними. <laughs> Я так їх більше пам'ятаю. Мені 13-й минало. Ну, ці вірші Лесі Українки навіть зараз вам не згадаю. Тобто зараз.
Ну, гаразд, зрозуміло. Таке ще питання. Чи знаєте ви взагалі якихось видатних українських людей, які зробили великий вклад в історію України та в розвиток української історії?
В розвиток історії? Ой, в розвиток історії. Навірно, ні, не скажу. Я так не
Ну, можливо, якихось вчених, політиків, діячів.
Вчених, політиків не знаю, а от знаю, що Ленін, звісно, перша революція, це зараз, ну, то есть він її, якби, це теж історія наша українська, а так щось іще там подробно я вам не розкажу.
Ну, от скажіть, можете ви назвати по черзі всіх президентів Незалежної України, починаючи з першого?
Ой, зараз підождіть же ж. Хто в нас робив эту коляску? <laughs> Кучма ж, по-моєму.
Кравчучка, да?
Кравчучка, Кучма, этот, Вітя.
Да. Який з них?
А?
Який із них?
Ну, що пчоли, пчоли, що пчоли. <laughs> Да.
Ющенка.
Вітя, що розвалив Україну, Янукович.
Так. А зараз?
А зараз Петя.
Порошенко, дякую вам. Можете ви назвати авторів державного гімну України?
Нет, это я не буду.
Ні.
Подожди, а кто так? Не буду казать.
Чи можете ви назвати президентів нашої України?
Петро Порошенко.
А інших?
Інших Кравчук Леонід Кравчук, потім Янукович Віктор Федорович і Кучма Леонід Данилович. Да.
А чи можете сказати, коли була незалежна наша Україна?
Ну, 23 роки тому.
Ну, Кучма, Кравчук, Ющенко, Янукович і зараз другий вже самий известный.
А можете назвати, будь ласка, дату незалежності?
Ой, 80. Ой, девочки, даже я знаю, що 80 якогось року.
Можете ви назвати по черзі всіх президентів Незалежної України, починаючи з першого?
Як це понять можу? Всіх можу.
Починаючи з першого.
Ну, это, Кравчук, Кучма, ну, Сумський той же, как его, Ющенко, що?
Так. Так.
Ну, сейчас Порошенко.
А після Ющенка хто був?
Ну, Хто ще був там? Ну, брат бандит.
Скажіть, будь ласка, можете ви назвати авторів державного гімну України?
А чи знаєте ви державні символи України?
Знаю.
Можете назвати, будь ласка.
Державний герб, державний прапор і державний гімн.
А чи знаєте ви, яке слово зашифровано в гербу?
Я не знаю.
Воля.
Скажіть, будь ласка, можете ви назвати по черзі всіх президентів Незалежної України, починаючи з першого?
Ні, я не назву, ні.
Ні, це ми.
Ні.
Це ні, ми не.
А авторів державного гімну України назвете чи ні?
Ні, ми з такими ні.
Ну, хоч дату, коли Україна стала незалежною, можете назвати?
Це вже ми не можемо сказати.
Там же ж так легко.
Та ну легко, ну.
Можете назвати президента України з першого і до останнього?
Леонід Кучма, Леонід Кравчук, потім Ющенко і Порошенко. Янукович, да, перед Янукович був.
А можете назвати дату, коли Україна стала незалежною?
2000, 2009. Ні.
Скажіть, будь ласка, можете ви назвати авторів державного гімну України?
Чубинський.
Так. І?
Другого не забув.
Вербицький, може?
Вербицький,
Правильно. Ну і скажіть, будь ласка, назвіть вірніше дату, коли Україна стала незалежною.
24 серпня 91 року.
Правильно, я вам дякую.
А чи знаєте ви державні символи України?
Прапор, герб,
І ще.
ну, гімн.
А чи знаєте ви, яке слово зашифровано в гербу?
Ой, гербу не знаю.
Воля.
Ой, таке гарне слово.
Дякую вам.
Яких ви знаєте гетьманів України?
Скоропадський,
Так.
потім Богдан Хмельницький,
Так. Мазепа є.
Мазепа,
А яких ви знаєте письменників?
Шевченко, Іван Франко,
Так. Леся Українка.
Леся Українка.
А твори?
Твори Тарас Шевченко,
Ну, хоча б його.
А чи знаєте ви державні символи України?
Знаємо.
Можете назвати, будь ласка?
Герб України, прапор України.
А чи знаєте ви, яке слово зашифровано в гербу?
Ні, не знаю.
Воля.
Воля?
Да.
Яких ви знаєте гетьманів та письменників України?
Скоропадський, Богдан Хмельницький.
Так.
А з письменників?
Із письменників.
Ну, Тарас Шевченко.
А які ви знаєте його твори?
Заповіт.
Так.
Так, ну на завершення нашої програми перше запитання до вас тепер буде таке. Чи сподобалося вам побувати у ролі ведучих?
Ну, по-перше, ми хочемо подякувати всім, хто приймав участь в нашому опитуванні. Ну, так, сподобалось, тому що більшість людей, опитуваних нами, відповідали вірно. Ну, а деякі люди бажано, щоб підтягнули свої знання щодо української історії та своїх знань щодо історії України.
Зрозуміло. А загалом, як ваше враження від сьогоднішнього дня?
Ну, враження не дуже хороші, адже ми побачили, що така добротна частина людей просто не знає елементарних речей з історії України. Наприклад, деякі навіть не могли відповісти на питання, коли Україна стала незалежною, або не могли назвати першого президента незалежної України.
Можливо, це просто тому, що люди у повсякденному житті не цікавляться такими питаннями, але все ж таки побажаємо жителям нашого міста дійсно підтягнути свій культурний рівень, тому що якщо ми хочемо бути європейською країною, потрібно пам'ятати, що Європа починається з нас самих, з нашого рівня вихованості і з нашого рівня культури, освіти. Тому починати потрібно з себе. Ну а вам дякуємо. Будемо сподіватися, що це не остання наша з вами така співпраця, що це не остання наша програма. Якщо виникатимуть ще питання, будь ласка, будемо працювати, будемо ставити їх жителям нашого міста, простим перехожим. Дякую вам, дякую всім, хто прийняв участь у нашій сьогоднішній програмі. На все добре.